Газовий балон виносять на вулицю.
Він повністю заповнив, блядь, почти просто.
А ну надінеш.
Єба!
Єба! Я...
Пускає.
Так що зараз...
Пускати просто газ.
Так він може пізданути вам.
Так що зараз...
Може і пізданути.
Так якщо... Я ще, блядь, блядь!
Хвилин плюс один.
Так. Всім привіт, з вами Турбо Єнот. Де там? Там Захар, Діма і Влад. Ми зараз йдемо знов на станцію. Але...
Спочатку йдемо в центр, щоб я купив шурупи
Так. Ще й в додаток паде доволі такий сильний сніг.
сніжок. А то зранку бляха такі безпеки з камеру було.
Зранку не знаю, не бачу. Ну зараз теж великий бляха-муха.
Ні, ну зранку такої бляха глиба просто.
Ну, зараз прям в пащеку летить. Жесть.
Ой, бля.
Так що?
Що бачиш?
Дякую.
Я баба.
Да, цуцу, так що. Блять!
Ба.
Мені прям по... Влад, по щегу прям засипає, страшне.
Пиздец. А то причому три градуса, а насправді так би мінус.
То жопа, ще вітер дує в руки, хо... Бля.
А я так як назло взяв там кеш.
Я знімати не можу, я в руку вже змерз, так що продовжимо ближче до епіцентру.
Роман не плаче.
Коротше, сні... Захар все купив епіцентр.
Та, сорок хвилин стояв, бо люди лізуть із черги.
Та, з чергою там фіаско було.
І, блядь, каса закрилася, на якій я стояв, люди перейшли на відкриту, я зайняв чергу на закриту. Різко та, там, де я стою, відкривається, і люди, які стояли спереду мене, такі: хлопчику, ми тут стояли, пропусти нас.
Бля.
Так і що? Я зайняв чергу, а ви самі пішли на іншу касу, і що? І пхаються.
Жесть. Коротше, сніг був деякий час перестав, зараз опять щось почав сильний падати.
Та ні, це що
Ну так.
зараз прийдемо до хати, нормально буде.
Типа нормально.
Ну, типу, сніг не буде вписати летіти і вітру.
Ну-ну-ну.
Давай.
Вони там, походу, склад драять.
Ага.
Ну, а ми...
Пічку розтоплю.
Чим? У мене зажигалка. Коротше, продовжимо, коли вже підійдемо до хати.
Бля, чого ти їм запалічку не дав?
Зараз, коротше, тут сильний вітер, ми вже підійшли до хати. <coughs> Щось сильний вітер, я не знаю. Може сильний сніг буде чи що. Коротше, ви не удивляйте, що там все таке сіре, я просто попіл викидав був. А зараз я вийшов за дровами трішки, бо... Ну, типа, бо треба піч розпалювати, типа. Типа, типа. Ех. Отака палега. Отака. Що ще підійде? Тут, тут тебе якийсь кусман цього гімна.
Головне по цвяху не вдарити. О, кусок підійде. Отако, обломити його. Продовно, коли я дрова занесу, бо трохи неудобно. Я, коротше, розпалюю пічку.
Пальці, блядь, виїдай.
Єбать, дивіться, вони там, коротше, знайшли, е, це що?
Газовий балон.
Газовий балон виносять на вулицю.
Блядь. Він повністю заповнений, блядь, важкі просто.
І зразу тікайте, і зразу тікайте.
Чекай. Чекай. Куди його кидати?
Тікайте бігом, і тікайте.
Ти
Давайте бігом. І біжіть.
А там вже ще два балони. Там ще, коротше, дві фляги від газових балонів, але пусті.
Просто знаєш, що прикол? Бо якщо він повний, то він як в'їбе, то тут всі вікна виб'є.
А, ну.
А.
Так знову що Jingle Bells.
Що що?
Дай.
А ну я знімлю.
Я знаю.
Дивіться, ми так, коротше, приукрасили кімнату з попереднього того відео. Отут лавку принесли, от стіл.
Угу.
Ще стіл, але він накритий. От телевізор, ялиночку украсили.
Я я
Все гарно, коротше.
О, бля.
Що?
Ні, ні, це газовий балон.
А диви, тут що колись вибивали? Бач, залізка прикручена. Що таке?
Ми викинули газовий. Я тільки що газовий балон через вікно кинув. Як він закритий.
Вже розгорілось, так?
Чуєш, Роман? Чуєш, Роман?
А.
До газового балона дно розпіздярило. В нього, коротше, дно мало бути. Дивись, в нього от, дно мало бути от такого легенько вигнуте, воно, блядь, от такого вигнуте було. Воно вже відкрите. Тут ще один. А, піздець. Це відкрите.
А ну я піду подивлюсь до того балону, як з ним, що там. Вроді все добре. Ну він лиш би не в'їбав, бо то піздець буде. Ну та. Ну якщо хтось горяще пальто чи якусь херню на нього кине, то він зірветься, сто процентів.
Коли такий сильний перепад. А дивись, там файно видно за лавці. Дивись.
Ага.
Замічав.
Головне нічого горяще туди не. Що?
Я не можу. Ну, мені, блядь, не виходить видно.
Добре, ніби хтось ішов.
З рейсів так якби пси йдуть. Хуй знає.
Закрий двері, що
Та чекай, чекай. За дверима там. Е, що?
Пиздец.
Що таке?
Мені привиділо, що він димить, я вже обісрався, блядь.
А що ти кривиш?
Это опасно, реально.
Чуєш, що каже?
А.
В балонах тут.
Жесть. Горш, сука. Чуєш? Що це було? Ти що залізо так якби вигнулось? Хуйня якась. Чуєте? Люди!
Тікай, блядь, відійди, з нього якась хуйня виходить. Там, коротше, з балона якась хуйня.
До того кидай, до того кидай. О, єбать! А що з нього виходить?
Йоп твою мать! Подивись!
Що?
Де він?
Подивись вікно.
Яке вікно?
Все, ні, воно виходить ще. То Влад.
Влад! Та ми ка-
Я, коротше, якийсь азотовий балон викинув. Я його кину і він
Куди ти йдеш, дебіл?
Та подивитись.
З нього щось, да?
Ладно, продовжую, якщо щось інтересне буде. Коротше.
Але ми ще дороблюємо.
Тут шафи якісь виставили.
Знімай.
Ой, ці тумбочки. Так, про... преобразилось трішки.
А що ти на своєму відео вставив музику Jingle Bell?
Що-що?
На своєму тому відео поставив музику Jingle Bell.
Естественно.
Я хотіла зробити закривачку, тріснув просто.
Сука, так пічка більше воняє.
Так.
А яку ми шафу будемо е, тягнути?
Так от, я зараз тут опалюю провідок.
Та таку саму не...
Мідний.
Може з орку?
Мідний провід тут горить. Фу, штиняє страшно.
Та з того ти нормально було.
А ну?
Валять.
Сильно буде диміти.
Що будемо цю тягнути? Рано.
Ні! Та не, не тягніть же цю, блядь!
Чого?
Так?
Там за дохуя меблів може буде. Ну там толком місця не буде де розвернутись.
На. На.
Та як?
Ти глухий чи що?
Та до тут місць робить.
Бо я місто.
А в коридорі не пусто буде? Може лавку тут поставимо, кстати?
Ну!
Ну!
Ну так. Все, ладно.
Так, цього залізти.
Але ви, кстати, оку...
Що впав?
акуратно, Діма.
Що вона така легка?
Не знаю.
Аварійний запас противогазів?
Ого!
О!
Єбать!
Це чого?
Єбать!
Це чого?
Ой, я вибачаюсь, відійдіть.
Що це таке?
Це аптечка.
Це аптечки, Рома. Давай зараз подивимося, чекай, шава посидим.
Противогази.
Чекайте.
Та всередині аптечки можуть бути.
Як відкрити?
Та за цю хуйню.
А що це таке?
Там противогаз, я відчуваю. Я відчуваю!
Що там пише?
Як відкрити? Е, запасний запас.
Або.
Е, запас противогазів. Йоп твою ма... А ну як то відкрити? Може оці...
Сука. А він доволі новенький, кстати.
Не рви, блядь, відкрий як людина нахуй.
Нарешті.
А ну надінеш?
Єба!
Єба! Йо, я надіну, я надіну, я надіну.
Вони цілі?
Самізм.
Вони цілі!
І фільтр є!
Єбать. Чуєте?
Дай, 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 дай зазніму, знімай Романа, ну.
Апокаліпсис настане, сюди прийдемо. Чуєте?
Єбать!
Настане апокаліпсис, всі прийдемо.
А, йоп! Говна!
Та і що?
А на палець воно не мажеться.
Нормально.
Ну, похуй, давай, надавай.
А ну посвіти, все добре тут?
Все добре?
Ставте на прев'юшку, Рома.
А, сука.
Хто тут вікна відкрив? Єба.
Єбать! А що, тяжело дихати?
Ой, тяжело, кстати.
Та зніми його здалека, здалека.
Може фільм? А ну, Роман, я...
А ну, сі, сі, сі. Знімай. А ну, Роман, покажи якісь такі до возунку.
А?
Йобаний рот! Та, кстати, запотіли очечі.
А що тут таке?
Я ніхуя не вижу, блядь!
Та очечі запотіли.
Вона з середини.
Ладно, ну, знімай! Знімай того! Знімай!
Чекай, я на вулицю хочу вийти подивитися як це. А, це
Я сам не візьму.
Єба. А що це?
Чуєте? Всі що? Влад, блядь.
А!
Це що? Це, це грецький?
Ви що не розбираєте? Долбоєби!
Що? Я...
Нахуй ви витягуєте всі противогази, блядь?
Ха-ха, ти на сталкера похожий, ну пиздец. Чуєш, Рома? Давай, може, цей, поставимо те, як було, може, нашу кімнату поставимо щось перемістимо?
Що що?
Десь заховаємо, може, щоб, типу, блядь.
Дивися, Рома!
Чорний. Давайте так, давайте не будемо їх чіпати, якщо щось стане.
Дайте всі надінем.
Ні, давайте, якщо нам потрібно буде,
Да.
А ну посвіти.
допустим, рано, що можна використовувати, допустим.
Чуєте, коли запуха... запугати, якщо хтось прийде?
Кінець світу, блядь, да.
Противогази надіти.
Ладно, Рома, давай.
Та що в мене не фокусується? О, все.
Може, якщо, допустим, хата горіти буде чи ще щось, то надінем.
Якщо... Чуєте? Чуєте, а якщо реально ядерна війна почнеться, то
Ну, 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 світи, світи сюди, бля.
Тут чотири противогаза.
можна цей от?
Чуєте? Ви, ви всі не чіпа...
Більше. Во.
Бля, Діма, ну тут всю в шматтю.
Та не чіпайте, поставте так, як було.
Піздець, ну це секретка, бля.
Ні, Рома. Ладно, отако постав.
Ну це секретка, я вам так скажу.
О, тут дрова.
Діма, під... Підміти може, га, блядь. Понасирав, сука.
А там скільки противогазів?
Чотири.
Чотири. Як?
О, якраз.
На нас якраз.
Блядь.
Давай, може, це візьмемо нашу кімнату.
О, реально.
Арсена не, Арсена не
Та-та-та.
На, Роман, пали.
враховує.
Чекай.
Помагай.
А?
Роман, Арсена не враховує.
Блядь, та дай шафу. Діма, дай шафу так. Діма, бля.
Ладно, продовжимо трошки пізніше.
Так?
Я за будку заніс.
Так ти ризикував сильно, ти би, бляха, зараз як не пізданув. Тебе б рознесло нахер.
Тихо! Він шипить, блядь! Він шипить, блядь, це пиздец!
Сильно?
Він прям сильно... Пиздец!
Настільки сильно, Рома.
Ти коротше, балон і розпіздяч.
Ну чути?
О.
Ти чув, блядь, це пиздец!
Я чув. Сидимо е, в...
Це пиздец!
Сидимо в тюрмі, ховаємося в балонах.
І знаєш, чувачки. Пу!
Так якщо зараз... Знаєте що?
Рома, ні, ні, ні.
Так якщо зараз...
Це просто це газ спускає.
Так якщо зараз...
Можна спускати просто газ.
Так якщо зараз...
Так він може пізданути вам.
Може і пізно.
Так якщо зараз вночі трошки сильніший мороз буде, то не зірветься?
Він, він піздане.
По логіці.
Весь, що тут буде все? Що десь п'ятнадцять минут та йде.
Може, ідіть послухайте.
Так, іди нахуй.
Але за будку стань, станьте.
Я за стінкою будки пропустив.
Металічну тут. Ой, блядь, що тут лавка робить? Посуньте її на місце.
А, Рома, ти що тут поїхав? Ти на чому поїхав?
Я...
Ти на палку поїхав?
Тихо, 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 тихо.
Давай підходимо. Але, сука, ти так ржачно впав.
Я обісрався. Іди за будкою. Цією, підходь.
То це цей балон шипить.
Ні, не цей. Це ні. Іди сюди, Діма. Тихо, тихо. Ідіть сюди.
А, то той, то той шипить. Значить.
З нього газ виходить, блядь.
Реально? То видно?
Реально видно, що газ виходить.
Да.
Єбать!
Єбать.
Єбать, він шипить!
Тихо.
Що за хуйня?
Піздець! Він, блядь, так шипить.
Ой!
Сильніше почав шипіти. Приспустив пердяж.
Вроді все.
А ні, блядь!
А що з тим? Чекай, я до того подивлюсь.
А той пердячий не взяв. Я, короче, якийсь... Він шипить.
Він прям шипить, піздець.
Ну. А це дверки.
А тут що в нас?
Ну, закрий. Єбать, він шипить! Ти чуєш?
Я чую, як з нього якась хуйня виходить.
Єбать. Це з цього? Єбать! Єбать!
Тихо.
Там з балона хуйня летить! Діма!
Це піздець, короче.
Що, ми не могли віднести? Тут! З нього щось яр!
Він шипить! Ідіть сюди, подивіться.
А що з цим балоном? А що?
Рома?
Що? Все тільки що піздарив озоті, що це таке?
Дивіться, дивіться, прям газ виходить.
Пізда.
Ай, блядь, то град.
Ого.
Якийсь.
Треба в хату. А що робити? Він зараз може так і годину спускати.
Хай пускає.
Я дрова ще принесу! Єбать!